Дорогі друзі, цей знаменний для мене день, коли мені виповнилася якась кількість крапок, вісімдесят чотири, я хочу подякувати за ті привітання, які до мене надійшли в цей день. Перше, хочу подякувати своїй доньці Інгі, яка живе у Львові, не забула про свого тата і привітала з днем народження. Інга, дуже тобі дякую. Дуже-дуже. Я ціную те, що ти пам'ятаєш, не забула і, і поздоровила мене. Я не думав, що таке може статися, але воно сталося. І слава Богу, я тобі дуже вдячний. Доню моя, моя прекрасна доню, я сумую за тобою. Постарайся і мене зрозуміти також. Дуже дякую своєму синулі, зятю, який знаходиться на фронті і знайшов час мене поздоровити. Дуже тобі дякую. Ой, синуля, привіт!
Да, да, да.
Дякую, що ти не забув мене.
Хочу вам подякувати, подякувати, що ви є, подякувати, що ви батько моєї дружини. Щиро дякую, що ви така от людина, мудра, дивовижна, своїм бекграундом, бекграундом життя. Справді, мені дуже приємно, що ми в цьому житті познайомились, бо ви багато чого для мене відкрили, змотивували. Змотивували в тому сенсі, бо дивлячись на вас, я просто розумію, що життя, воно ніколи не закінчується, життя продовжується на будь-яких етапах е- свого віку.
Ти такі слова мені сказав, що без сліз їх не можна прийняти. Ти взагалі дуже мудра людина. Надзвичайно мудра, цікава. Вона з тобою, коли ми разом спілкуємось, виходить так, що ми такі теми піднімаємо життєві, про які ми й не думали, коли починали розмову. А що ми починали? Ми просто каву п'ємо. І ми починаємо спілкуватися і <laughs> піднімаємо надзвичайно важливі теми сьогоднішнього дня. Дуже тобі дякую за це, що ти мене поздоровив. Я тебе ціную, люблю тебе і дуже поважаю. Поважаю твій вибір, який ти прийняв у своєму житті. В цей важкий для нас, для нашої країни час. Я тебе поважаю за те, що ти став великим патріотом своєї країни, за те, що ти спілкуєшся своєю українською мовою, слідкуєш за нею, навчаєш других, привчаєш малих дітей. <laughs> То взагалі дуже цікаво, як ти їх вчиш говорити правильні слова. <laughs> Надзвичайно це цікаво, важливо і красиво. Дякую тобі. Дякую своїй коханій дружині, яка завжди піклується про мене, про моє здоров'я, про те, що я їм,
М-м,
Вона надзвичайна жінка. Ви собі навіть не можете уявити. Я рахую, що якщо би видавали академіка за кулінарні можливості людини, то їй треба дати двох академіків. Бо те, що вона робить, то надзвичайно важливо для нас, для нашої сім'ї. І навіть не віриться, що таке можна придумати. А вона то придумує, як то кажуть, одною лівою.
Те, що ти задумав дожити до ста двадцяти років, так щоб воно так і збулося. І при повному здрав'ї. Що радував нас своїми розповідями цікавими про своє життя, про різні історії. Ти дуже багато знаєш цікавого. Всім подобається, як ти розповідаєш. Всі це люблять.
Дуже тобі дякую. Я дуже ціную твою увагу, твою любов, той затишок, який ти сімейний мені створила в моєму житті, як нагороду за, за те, яке не дуже довге моє бувше життя.
Мама.
Дякую тобі, дякую і дякую. Дякую донечці своїй молодшій Настусі,
Я тобі дуже вдячна, що ти у мене є, що саме ти мій тато, ти моя гордість, натхнення, мотивація. Дякую тобі, що ти мене завжди підтримуєш, розумієш.
яка взагалі піклується про мене кожний день. Завдяки їй я живу. І я так рахую, що вона вже два або три рази врятувала. І завдяки їй я живу ще на цьому світі. Дякую тобі, донечко. Я дуже ціную твою креативність, твій розум, твою оригінальність. І взагалі я дуже щасливий, що ти в мене є. Надзвичайно щасливий. Я згадую наше з тобою дитинство, як то все було, ти завжди нас з мамою радувала тим, як ти відносишся до життя, як ти навчаєшся. Ти вже дивовижна дівчинка для нас. Ну, а зараз ти стала жінкою, замужньою, з чим ми тебе вітаємо і бажаємо, щоб ми ще з мамою внуків побачили, а там, може, і правнуків, дасть Бог, дожиємо. <laughs> Дякую Івану Івановичу.
Откройте калитку, я возле вас тут.
А, давай, уже біжимо. Батькові синулі нашого зятя, який також не забув, приїхав, привітав мене з днем народження. Я йому дуже вдячний за то. У нас дуже теплі відносини між нашими сім'ями. І хочу подякувати решта другим людям, які хто встиг, хто ще не встиг, а ще хто привітає. Я вам дуже вдячний, що пам'ятаєте про мене, можна сказати, десь там цінуєте, поважаєте. Дякую вам всім. А я буду старатися триматися на висоті, бути розумним в міру здоров'я дивувати вас якимись своїми спогадами на Ютубі, своїми коментарями до тих чи інших кінострічок. Якщо ви то дивитесь, то я вам дякую. Якщо ще ні, то рекомендую. Ну, наразі все, що я можу сказати і пригадати. Дякую вам всім за те, що ви дивитесь на мене. Я ще живий.